Стеля недороблена. Лиштви немає. Стіни недороблені. Тераси немає. Але ми щасливі, тому що вже два з половиною місяці ми живемо у власному будинку. Я вітаю вас на десяти сотках щастя, де ми здійснили свою мрію величезну, найбільшу мрію нашого життя, побудували будинок і заїхали за один рік. Дякую, що дочекались на це відео. Так. Ходімо, трішечки покажу, як ми облаштувалися. Отже, щоб заїхати, нам потрібно було зробити мінімальний ремонт і мати необхідні речі для проживання. Тобто нам потрібна була гаряча вода, де можна покупатись, сходити в туалет, де приготувати їжу, помити посуд, на чому спати і опалення. Це, як на мене, найнеобхідніші речі для того, щоб можна було тут уже більш-менш комфортно проживати. Ми здійснили всі ці пункти і заїхали в квітні місяці. На момент заїзду у нас не було ні пральної машинки, ні раковини змішувача у ванній кімнаті. У нас не було міжкімнатних дверей, не було фільтрів на воду. Це все з'явилось ось за ось цей період, що ми тут вже проживаємо. Але нам було достатньо і того, що ми маємо. Ми все одно були дуже раді, що нарешті ця ера майже десятирічна оренди квартир для нас закінчилась. Тепер ми можемо спокійно собі жити у власному будинку. Ніхто нам не буде пилососити по сусідству в час ночі, ніхто не буде грати в футбол на першому поверсі після десятої вечора. І ніхто не буде забивати каналізацію. <laughs> Я вже сказала про пилосос. Сабутильники алкоголічки, яка живе по сусідству, не будуть виносити їй двері. Ну і не буде цих одвічних воєн за паркомісця. Хто знає, той знає, той зрозуміє нас дуже добре, що це таке бути квартирантами, який це ярлик і ставлення певних людей до квартирантів. Отже, почнемо, мабуть, із ремонту, з тих робіт, які були виконані за той період, що ми не викладали жодних відео. Стіни, стіни готові під поклейку шпалер. Ми вирішили зробити їх таким чином, а не під покраску, тому що це дешевше.
Старт-фініш, не знаю, скільки там шарів е, точно, але шпалери ми так і не встигли поклеїти, на жаль, до моменту заїзду. Тут мають бути ще двері в тамбур. Ми також придбали таку досить велику е, стінку, як це правильно називається, гарнітур е, беушний, і розподілили її по різним кімнатам, щоб можна було скласти кудись речі, тому що речей дуже багато, і їх треба було якось організувати. По плитці на всьому першому поверсі у нас плитка керамограніт, так як у нас тепла підлога, завдяки такій плитці вона краще прогрівається і довше тримає тепло. По всьому першому поверсі, окрім ванної кімнати, у нас ось така плиточка під ламінат. Це шістдесят на п'ятнадцять сантиметрів. Така вона під світле дерево. Ми думали, що буде надто світло, тому що у нас світлі стіни і великі вікна панорамні, але виявилося, що якраз ідеально все підійшло. Плитка ця коштувала нам триста сорок чотири гривні за квадратний метр. Купували ми її ще минулого року. <laughs> Мені здається, що на той момент навіть перший поверх не був ще зведений. Ми купили її по акції в Епіцентрі. Плитка, до речі, без фаски, здається, так це називається. Тобто сучасна, є така сучасна плитка, при монтажі якої мінімальний шов утворюється. Ми абсолютно спокійно ставимося до ось такого шва. Нам здається, що він адекватний і муляє, очі нам не муляє, скажімо так. Тобто, як на мене, це просто нав'язаний якийсь тренд, щоб можна було побільше брати грошей. За роботу по цій плитці ми платили шістсот, здається, шістсот гривень за квадратний метр. Двері ось такі звичайні білі, мінімалістичні. Ми придбали, коштували вісім тисяч сто за двоє дверей. Монтаж чоловік робив сам. Зекономили по півтори тисячі гривень на кожних дверях. А виявляється, у нас був нестандартний дверний проєм, тому довелося його зменшувати, щоб не замовляти двері такого нестандартного розміру, що обійшлося б нам також в копійку. Тому треба було заповнити простір ще чимось перед тим, як робити монтаж дверей. Навіть якщо ми зараз поставимо лиштву, то вона не закриє повністю ось оцей прошарок над дверем, над дверима.
Тому треба буде там іще докладати штукатурку чи шпаклівку і лише потім вже ставити лиштву. А зараз ходімо покажу ванну кімнату. Вона найбільш завершена, мабуть, у всіх кімнат, що у нас зараз є. У ванній кімнаті у нас три види плитки. Першу ось таку покажу. Дуже мені подобається ця плитка. Темно-зеленого кольору, з такими чорними вкрапленнями, глянцева, з нерівномірною поверхнею, видно, як відсвічується. Це десять на тридцять сантиметрів. Можна було її і горизонтально класти, але ми вибрали ось так вертикально. В ідеалі, як ми бачили на картинках в Пінтересті, вона ялиночкою кладеться. Виглядає ще більш ефектно, але така кладка, по-перше, означатиме, що буде дуже великий відхід плитки, багато буде підрізок, ну і, відповідно, ціна за таку роботу буде більшою. Ця плитка на момент покупки коштувала, здається, сімсот вісімдесят гривень за квадратний метр. А ось ця біла схожа на неї також, вона зроблена під маленькі такі плиточки, трішки менші, ніж ці, але насправді це плитка тридцять один на шістдесят. Ось бачите, ось вона починається, йде ось сюди, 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 і аж тут закінчується. Тобто такий ось шматок, але зроблена начебто під таку дрібненьку плиточку. І ми також її розташували вертикально, щоб вони між собою перегукувались. Це найдорожча плитка в нас в будинку. На момент покупки вона коштувала там тисячу сто з чимось, здається, гривень, Іспанія. Вона, здавалось би, біла, але якщо ближче поглянути, то тут є такі сірі вкраплення, світло-сірі. Так, тут східна сторона, відповідно, сонце лише зранку, дуже гарне освітлення зранку у ванній кімнаті. І темну плитку, таку зелену, ми вирішили класти лише на одну стіну, інакше тут було б дуже темно. І, відповідно, біла плитка освітляє цю кімнату. В душовій кабінці також ця сама біла плиточка, і вона, до речі, ну, із практичної точки зору також набагато зручніша, так як не видно на ній розводів, нальоту від води, так як було б видно на темнішій плитці.
А на підлозі ось така плитка у нас шістдесят на шістдесят, квадратна, із такими кольоровими частинками. Ось цей такий темно-сірий, майже чорний, і ось такий сіро-зелений, як на мене, добре поєднується із цією зеленою плиткою. Коричневий із тумбою. Тут також сірий під ці кольорові фрагменти. Ну і в цілому, мені здається, що вона об'єднує різні елементи в ванні. Чорна душова кабіна, елементи чорні на пральній машинці, на тумбі, на плитці, також розетки. Як на мене, гарно все поєднується. Плитку ми також брали в Епіцентрі, здається, шістсот п'ятдесят шість чи щось таке було за квадратний метр. Ну, а ця стіна у нас без плитки взагалі. Ми вирішили її тут не викладати, так як не обов'язково скрізь класти в ванній кімнаті плитку, якщо ця стіна не контактує із водою. Ми плануємо її ще покрити фінішним покриттям, а потім пофарбувати латексною фарбою. Ношуся з цим блокнотом. Це блокнот, в який ми записували свої витрати до певного моменту. І тут записані ціни на сантехніку, на роботи, в тому числі роботи по плитці. До речі, ось ця плитка маленька, вузенька по роботі коштувала шістсот п'ятдесят гривень, а решта по шістсот гривень, що як для Львова досить непогана ціна. Ми знайшли гарного майстра, який ем, брав адекватні гроші за свою роботу без ось цього, знаєте, фугування. Окрема ціна ґрунтування, окрема ціна замішування розчину, там іще третя ціна переміщання. Переміщування відра з кімнати в кімнату, десята ціна. Ем, в цю суму шістсот-шістсот п'ятдесят гривень входило і ґрунтування, і фугування. Трішки по цінам. Унітаз у нас звичайний, як бачите, не інсталяція, дев'ять тисяч. Раковина коштувала дві п'ятсот по акції, тумба також по акції чотири триста. Це зовсім нещодавно ми поставили. Змішувач ем, дорожчий, ніж раковина, три, здається, з половиною тисячі. І, до речі, цей змішувач виявився бракованим, і ми його відправляли в Київ на ремонт по гарантії.
Душова перегородка. Метр двадцять на вісімдесят. Коштувала нам чотирнадцять тисяч. Мала вона взагалі розташовуватись он в тому куточку і бути дев'яносто на дев'яносто. Ну, ми подумали, що це надто маленьке, тому зробили ось таку. Тут душова система також коштувала приблизно три з половиною, ну три сімсот десь так, нержавійка. Підвіконня, до речі, також ось виклали плиткою, а саме скло у вікні в нас матове. Ну, а дзеркало в нас було своє, воно приїхало разом з нами з Полтавської області, звідки ми родом. Кухонного гарнітура поки що в нас немає. Готуємо їсти ми ось в мультиварці. Все необхідне для цього є. Ну і ще придбали ось такий гарнезний сервант для посуду. Тут він вписався ідеально, мені здається, між вікнами. Вид із вікна на наш город. У нас також із новенького з'явився ось такий паркан висотою в два з половиною метри. Це чоловік зі своїм батьком зробили таку секцію. І тепер нам чисто психологічно навіть комфортніше тут знаходитись, тому що ми не бачимо людей, які проходять повз, а дорога знаходиться вище рівня нашої ділянки. І люди менше <laughs> заглядають, і водії, які тут часто зупиняються. В майбутньому я б хотіла його ще пофарбувати, звісно, в антрацит під колір нашого даху, під колір наших вікон. Мені не подобається, що він ось такою стороною білою сюди розвернутий. Назбирала ось таке відерце полунички. Ай, яка вона пахуча, капець. Ось в оточенні таких гарнезних моїх троянд буду завершувати це відео. Який це все-таки кайф жити в приватному будинку. Так пішла, нарвала полуниці прямо з сходу, обдмухала, поїла. Пішла, зірвала малину, пішла огірок зірвала, перекусила. Ну, хіба не круто? Я не знаю, як можна не любити жити в приватному будинку. Зараз катастрофічно не вистачає часу на зйомку, на монтаж. Ну, по-перше, через переїзд у нас було дуже багато різних турбот, нові задачі, нові проблеми, багато справ. По-друге, мені треба було зробити масу просто справ в садочку. Я це дуже люблю, якщо ви спостерігаєте, то знаєте. Ну і по-третє, нас стало троє. На наших десяти сотках з'явилася ще одна жителька, тому турбот стало ще більше, а часу ще менше. Наступне відео буде про мій сад. Приєднуйтесь до прогулянки по ньому.
Дякую, що додивились до цього моменту. Ну і до наступних зустрічей. Слава Україні!